Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. О, знову про це, скаже хтось. Знову і знову, відповімо ми. Бо це найважливіше з усього, що ви сьогодні могли почути. І ось вам аргумент. Якщо Бога нема, то живіть собі, як хочете. А якщо він є, що буде з вами, коли закінчиться ваше земне життя і почнеться вічність? І може все-таки варто ці кілька хвилин нас просто послухати. А раптом це слово відчинить двері вашого життя до вічності, якої насправді так прагне ваша душа. Бо ваша душа створена християнкою, і вона прагне жити з Богом і для Бога. А щоб жити так, потрібно вміти долати спокуси гріха. Як? Запитаємо у пастора. Звідки береться прагнення грішити? Навіть у тих, хто примирився з Богом і, відповідно до Слова Божого, став новим творінням в Ісусі Христі. Їм все ще доводиться щодня долати це стійке прагнення до гріха.
Біблія дає нам ясну відповідь на ваше запитання. Випробовуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. А пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Спокуса – це те, що спонукує до зла. Спокушувати означає намагатися переконати людину вчинити неправду, якийсь злий вчинок, обіцяючи від цього задоволення або користь. Випробовування і спокуси – невід'ємна частина життя будь-якого християнина. Зрештою, якщо сатана спокушував навіть Господа Ісуса Христа, то ми точно спокус не уникнемо. Пригадаймо два епізоди з життя царя Давида. Якось, ховаючись у печері від переслідувань свого ворога Саула, Давид молився Богові, і в цю печеру увійшов Саул.
Саул не бачив Давида, але Давид добре його бачив і міг сприйняти це як нагоду помститися. Та він утримався від вбивства, і це випробування зміцнило його в вірі, що Бог свого часу дасть йому царство. Та минуло кілька років. Уже будучи царем юдейським, Давид побачив жінку, що купалася. І він спокусився і вчинив з нею перелюб, а потім ще й вбив її чоловіка. А ще згадаймо Йова. Сатана намагався спокусити його відвернутися від Бога. І Бог, як бачимо, допустив ці випробування в житті Йова, щоб ще більше зміцнити його вірність і дозволити йому самому переконатись в тому, що Бог всемогутній Творець. Бог завжди залишається головним. Без його слова нічого не відбувається. Тому, як пише апостол Яків, майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування.
Але спокуса згрішити ніколи не приходить від Бога, чи все ж приходить?
Ніхто не може сказати, що це Бог його спокушає. А люди чомусь так часто кажуть, мовляв, це ти, Боже, мене таким створив, і я просто слідую за інстинктами, які ти мені дав. Так говорять, наприклад, багато гомосексуалістів. А пам'ятаєте відповідь Адама після гріхопадіння? Бог запитав, чи не їв ти із забороненого дерева? А Адам відразу відповів, та це жінка, що ти мені дав, вона мене нагодувала. Інакше кажучи, якби ти не дав мені жінку, то нічого б і не трапилося. Те, що Бог задумав як благословення й допомогу Адамові, дружину, Адам перетворив на прокляття, та ще й поклав на Бога відповідальність за все, що сталося. Апостол Яків пише, що ми не можемо ні в чому звинувачувати Бога. Бог не спокушається злом і сам нікого не спокушає. Поклоняючись ідолам, язичники наділяли їх людськими почуттями і прагненнями. Чи пригадуєте, коли пророки Ваала призивали свого Бога спалити жертву, то вони довго скакали біля вівтаря і кололи себе списами, але все намарне. І тоді пророк Ілля сказав їм: «Кличте голосом сильнішим, бо він Бог. Може, він роздумує, або відлучився, або в дорозі, а може спить, то прокинеться».
Наш Бог зовсім не такий, говорить Яків. У ньому немає ні дрібки якогось зла чи темряви. Але хіба зло зовсім на нього не впливає, не викликає бажання помсти?
Зло ніяк не впливає на Бога. Він абсолютно до нього несприйнятливий. Його світло робить явними всі гріхи, але на нього це ніяк не діє, він не міняється.
Ісус бачив славу всіх земних царств, але це не змусило його поклонитися сатані. Бога не можна упіймати в пастку зла або спокусити на зло. Він батько світла, а не мороку. Бог не людина і не ангел. Він Бог, і він завжди справедливий у всьому, що він робить. І більше того, Бог сам ніколи не спокушає на гріх. Він ніколи не намагається зруйнувати чиєсь життя. Він не робить гріх привабливим, не ставить нас в обставини, де ми хочемо чи не хочемо, а мусимо згрішити. Він завжди залишає для нас вихід, чуєте, завжди. Бог ніколи не був і не є союзником гріха. І жінка, яку він створив як поміч Адамові, була розумною і вміла думати. І Вірсавію він не створив для спокуси Давида, і не він схиляв царя на зло. Бог нікого ніколи не спокушає на гріх. Але риторичним залишається питання, чи менше грішили б чоловіки, якби жінки були не такими привабливими?
Часто можна почути, що гріх солодкий, і тому на нього багато й летять, як бджоли до меду. Але хіба гріх справді солодкий? Адже ж не всі грішать, і кожен сам відповідає за своє рішення чинити заборонену річ.
Звісно, так. Люди не в'язні своїх генів, спадковості, виховання, оточення. І люди – це не тварини, які діють за інстинктами. У тварин немає свідомості, і закон Божий не записаний у їхніх серцях. А людина вільна в тому, що робить, і несе повну відповідальність перед Богом за своє життя. Ми не можемо винити Бога за свій гріх. Ми грішимо, коли бажання плоті стають для нас головнішими за Боже керівництво. Хіба ж не так? Із самого народження людина має в собі грішну природу, грішну суть, вражену гріхом. Ця природа залишається в нас і після спасіння, продовжуючи за звичкою схиляти до гріха. Ми не можемо виправдовувати своє нетерпіння, роздратування, гнів, невдоволення, мовляв, то Бог мене таким створив, то темперамент у мене такий. А Біблія говорить, що людина може змінитися. Савл із Тарса, тюремник у Филипах і сотні інших доводять, що під керуванням Духа Святого людина перестає бути бранцем своїх бажань і похотей. Люди не міняються лише тому, що не бажають мінятися. Але кожен, хто народжений згори, у кому Дух Святий зрощує плоди любові, радості, миру, довготерпіння, віри, покору, милості, може і більше того, повинен боротися з гріховними схильностями.
Така зміна швидше не момент, а процес. І навіть коли людина слідує за Богом, у її житті можливі ситуації, коли її почне вабити на щось недобре.
Так, це правда. Саме так це працює. Починається з бажання. І воно сильнішає і сильнішає. І людина помаленьку відходить від істини, а потім зваблюється задоволеннями гріха. Спочатку пожадливість, а потім гріх. Спокуса захоплює уяву людини. Перед тим, як вчинити гріх, людина спершу піддається йому у серці, бажаючи того, що Бог заборонив. Але Біблія нас вчить, як уникнути цієї внутрішньої спокуси. Щоб зупинити цю ланцюгову реакцію на корені, потрібно протистати на самому початку спокуси, тобто навчитися контролювати свої думки. Апостол Павло в посланні до Филип'ян пише: «Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це».
А якщо ми просто обдумаємо можливість згрішити, ланцюгова реакція почалася?
Як тільки появилась така можливість, стрибайте з цього поїзда, бо не встигнемо отямитись, як гріх розцвіте буйним цвітом. Бог не говорить нам молитися про блуд. Він говорить утікати від блуда. Отак, як Йосип утік від дружини Потіфара. Утікайте, не думайте, що ви сильні і контролюєте ситуацію. Якщо ви так думаєте, вона вже контролює вас. Утікайте від джерела спокуси. Припиніть навіть думати про це. Не загравайте з гріхом. Пам'ятайте, що перемога над спокусою не в законах і заборонах, а в любові нашого Спасителя. Перемогти спокусу ви зможете, лише керуючись цією любов'ю. Звісно, світ вабить, а потім обманює. А люди без Бога просто прагнуть бути обманеними, звабившись гріхом. Тільки Бог здатний втримати нас від падіння. Тому наша свобода у залежності від Нього. І лише такої залежності я бажаю усім вам.
Хай так і буде. А нам залишається нагадати, що з вами були журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. І до зустрічі, друзі!
Є ім'я, що рушить гори, прокладає в морі шлях, приносить в битвах перемогу на моїх очах.
Там, де віра непохитна, Голіаф не має сил і розриває всі кайдани, хвала святих. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний. Проганяє страх надія, я співаю у вогні, буду молитися сміливо, бо смерть ти переміг і дав тріумф мені. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний, проголошую знов я, ти Бог всесильний. Ти не відступиш, Бог, йдеш впевнено вперед, вся сила лиш тобі, і твій ворог тремтить. Ти досі.